Всі ми маємо власну домівку, і вона розташована або в місті, або в селі. Поряд з нами проживають такі ж самі люди, як і ми. Сьогодні ми повторимо правила, як безпечно перебувати в певних місцях, безпека в населених пунктах. Тож уважно слухайте і запам'ятовуйте. Перше. Не йдіть ніколи з подвір'я будинку без батьків чи близьких. Друге. Не гуляйте у безлюдних та незнайомих місцях. Третє. Не спускайтеся у підвали і не піднімайтеся на дахи і горіща. Четверте. Уникайте темних та неосвітлених місць, дворів, під'їздів, підворіть. П'яте. Якщо грубо вимагають гроші або дорогі речі, погрожуючи фізичною розправою, віддавайте без суперечок. Тут я поясню, якщо хтось у вас хоче щось забрати, краще віддати і потім негайно про це повідомити дорослим, бо життя і здоров'я набагато цінніше, чим гроші і матеріальні блага. І останнє, шосте. Не носіть із собою велику суму грошей і ніколи не хваліться грошима чи дорогими речами, бо існують люди, які звикли брати чуже, і не варто хвалитися своїми грошима і речами перед людьми. Виконуйте ці 6 правил, і все буде гаразд.